Мультитест, математика, завдання 42.18. Дано трикутник АБЦ з вершинами, вираженими координатами. Знайти зовнішній кут при вершині Б. Маємо трикутник АБЦ і потрібно знайти зовнішній кут при вершині Б. За теоремою косинусів запишемо, чому дорівнює сторона АС цього трикутника. АС квадрат дорівнює БА квадрат додати БЦ квадрат, відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними, на косинус кута Б. Звідси косинус кута Б, косинус кута Б буде дорівнювати БА квадрат додати БЦ квадрат, відняти АС квадрат і поділити на 2БА на БЦ. За формулою відстані між точками знайдемо відстань між точками БА. БА буде дорівнювати корінь квадратний 2 відняти 2 до квадрату, додати мінус 1 відняти 2 до квадрату, додати мінус 1 відняти мінус 4, це додати 4 до квадрату. Буде корінь квадратний 0, додати 9 і додати 9. Дорівнює, буде 3 коренів з 2. Знайдемо відстань між точками Б і С, тобто абсолютну величину BC. Маємо 2 відняти 3 до квадрату, додати Мінус 1 додати 1 до квадрату, додати мінус 1, мінус 2 – це додати 2 до квадрату. Дорівнює корінь квадратний з одиниця, додати 0, додати одиниця, дорівнює корінь з 2. І відстань між точками А і С. АС по модулю буде дорівнювати корінь квадратний із 2 відняти 3 у квадраті, додати 2 мінус мінус 1 – це плюс 1 у квадраті, додати мінус 4 плюс 2 у квадраті. Дорівнює корінь квадратний одиниця, додати 9, додати 4, це дорівнює корінь з 14. Підставимо знайдені значення у формулу, де знайшли косинус кута Б. Буде дорівнювати БА у квадраті 3 коренів з 2 до квадрату, додати BC в квадраті корінь з 2 до квадрату і відняти корінь з 14 до квадрату. Це було в чисельнику, в знаменнику 2 помножити на БА на 3 коренів з 2 і помножити на корінь з 2. Дорівнює чисельнику 3 в другому на 2, 18, додати 2 і відняти 14. Це у чисельнику, у знаменнику 2 на 3 – 6, і корінь з 2 на корінь з 2 – це просто 2. Дорівнює 18 додати 2 – 20, відняти 14 – 6, і 6 на 2 скоротимо. Залишається 1 друга. Звідси кут Б буде дорівнювати 60 градусів. Кут Б 60 градусів внутрішній, щоб знайти зовнішні ці два кути суміжні, то 180 віднімемо 60 градусів, дорівнює 120 градусів. Відповідь 120 градусів.